Про ситуацію на Східному фронті, а точніше в районі Бахмуту. Поговоримо з Валерією Парфеній, військовослужбовицею 214-го окремого спеціального батальйону OPFOR. Пані Валерія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Пані Валерія, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації біля Бахмута. Як почалася ця доба? Розкажіть, будь ласка.
Ну, доба, в принципі, як і кожна, почалась достатньо напружено, бо окупант намагається всякими силами зірвати нашу пересмінку, тобто працюють ворожі снайпери, ворожі кулемети, але задача моя задача і задача моєї команди якраз таки полягає в тому, щоб забезпечити належне прикриття нашої піхоти, з чим ми, в принципі, допоки успішно справляємось.
Пані Валерія, буквально вчора побачив інформацію, що окупанти отримали наказ повернути втрачені позиції. Про це повідомили в нашому Генштабі. І враховуючи це, як змінилася тактика окупантів і інтенсивність боїв?
Ну, я також чула про цей наказ, але цей наказ стосується трохи іншого напрямку. Це напрямок Андріївки та Кліщіївки. А на даний момент наш підрозділ знаходиться на західних околицях Бахмуту, тобто, відповідно, на жаль, я не можу зараз це ніяк прокоментувати.
А враховуючи взагалі загальну ситуацію біля тих позицій, де ви зараз знаходитесь, чи здатні окупанти йти у наступ? От, чи мають вони на це ресурс? І от чи тих сил, які вони зараз тримають у місті, достатньо тільки для того, щоб утримати свої позиції?
Ну, дивіться, знову таки питання це більш до нашої розвідки. Я можу сказати лише, що я бачу зі своєї сторони, коли працюю. В принципі, на даний момент інтенсивність штурмів зменшилась, ну, тобто вже нема таких повномасштабних, таких великих м'ясних штурмів, як були раніше на цьому напрямку. Тобто є якісь локальні мінімальні штурми, ми їх з успіхом відбиваємо. Знаю, що постійно підтягуються резерви до міста, ну, ворожі резерви, тому що втрати у них достатньо великі на цьому напрямку.
Ну, от, власне, враховуючи кількість загиблих окупантів і знищеної техніки в Бахмуті, Інститут вивчення війни припускає, що останнім часом росіяни готуються до здачі Бахмуту і прилеглих от населених пунктів. А що от ви спостерігаєте? Можливо, щось чуєте в радіоперехопленнях?
Ну, дивіться, про <laughs> здачу Бахмута судити ще, говорити ще зарано, та й взагалі про це не мені судити, тобто це трохи не мій рівень. А що я бачу? Ну, бачу, В принципі, на жаль, я такою інформацією зараз не володію, тому що я працюю локально, в мене є своя зона відповідальності, і чим я займаюся, так це прикриттям нашої піхоти і знищенням локальних цілей. Тобто про якісь масштабні такі події, як ви кажете, як здача Бахмута, я взагалі не можу про це судити, та й не маю права поки.
А про вагнерівців в Бахмуті щось можете сказати? Тому що, знову ж таки, вчора побачив інформацію, що вже кілька вагнерівців було знищено.
Про вагнерівців чула. Чула, що вони знову повертаються, але наш батальйон вже багато місяців як з ним знайомий, дає їм жару. <clears throat> В принципі, я можу сказати з точки зору своєї професії, то в приціл вся русня виглядає однаково. Тобто мені, як правило, не доповідають, по кому я стріляю. Тобто дали координати, я відпрацювала, ворог знищений.
А кадирівці присутні в Бахмуті?
О, да, чула таке, але знову-таки особисто не бачила, бо працюю трохи з другої лінії для прикриття наших хлопців.
Ну, те, що я чув, що зазвичай кадирівців ставлять оці загранотряди. Ви про це щось чули?
Знову таки, <laughs> мені про це не доповідають. Також, ну, я вважаю, що ми всі про це чули, і, в принципі, я вважаю, ну, гадаю, що це правда, але достеменно дати інформації з приводу того, де вони зараз на передній лінії, на другій лінії, я не можу. Єдине, що можу сказати, що такі підрозділи, як кадирівці та Вагнера, вважають себе елітою і вперед, звичайно, пускають звичайних мобіків, яких ми успішно знищуємо.
Пані Валерія, а яка інтенсивність використання дронів от ворогом?
Інтенсивність наразі дуже велика, тобто на даний момент це є одною з найбільших наших проблем. Тобто ворог активно використовує ударні дрони, так звані FPV-дрони. І да, дійсно, це наразі є проблемою, як на мене, навіть більше, ніж їх артилерія.
А от вони мають перевагу, власне, в використаннях дронами? Чи все-таки ми маємо паритет?
Ну, зараз про перевагу, мабуть, я не можу сказати зараз саме, що у них є перевага, але наша спільна думка, мене, моєї команди, що якщо збережеться ця тенденція і ми, Україна, не поставить виробництво FPV-дронів, тобто ударних дронів, на не буде їх виробляти у промислових масштабах, як це виробляють зараз росіяни, то, можливо, ця тенденція погіршиться і, можливо, тоді окупант реально буде мати у цьому перевагу.
А чи є у нас спецзасоби для того, щоб от садити ці дрони або збивати, якось реагувати на це?
Так, засоби є, але їх, на жаль, дуже мало. Тобто в цьому плані також треба посилити виробництво цих засобів. Бо вони є, але, на жаль, їх не вистачає.
Пані Валерія, а чого зараз найбільше от не вистачає нашим захисникам, безпосередньо от вашому загону?
Ну, як би це банально не звучало, то це автівки, це засоби зв'язку, засоби розвідки. Буквально за останній місяць мій підрозділ втратив 2 або навіть 3 автівки. Ми вже їх навіть не рахуємо, тому що це, на жаль, вже розходний матеріал. Але в нас, якщо можна, я передам велику вдячність людині, яка за останній місяць пригнала нам на підрозділ 4 автівки і 2 машини еваку. Це Олексій Лусті, наш волонтер. Тобто поки справляємось, але автівки – це реально, це просто розхідники зараз.
Пані Валерія, а розкажіть, будь ласка, детальніше про свій батальйон, а звідки взялась взагалі така назва?
А OPFOR в перекладі з англійської це Opposite Force, тобто до початку повномасштабного вторгнення батальйон займався навчанням підрозділів ЗСУ, тобто імітуючи дії ворога, тобто Opposite Force, тобто протиборствуюча сторона, скажімо так. Тобто підрозділ OPFOR є в кожній країні НАТО. В Україні також був створений цей підрозділ, і ми займалися саме навчанням підрозділів ЗСУ.
Ну, от, знаєте, в мене в ефірі вперше включається жінка-військовослужбовиця саме з фронту. А багато взагалі у вас жінок в батальйоні?
Жінок хотілося б бачити більше. Жінок насправді мало. А в основному це жінки-медики у нас. В мене навіть в роті є жінка-медик. А на бойових посадах, якщо чесно, я не чула.
Яку головну задачу ви виконуєте? Ви казали, що прикриваєте артилерією.
Так, на даний момент моя задача полягає в тому, щоб коли наші засоби розвідки виявили десь передвіження ворога, або ворог, наприклад, заважає пересмінки нашої, то мені скидають координати, і я відпрацьовую по тим координатам разом зі своєю командою і таким чином знищую ворога і прикриваю нашу піхоту.
Пані Валерія, ну от те, що я бачу зазвичай з дронів, які от знімають на позиціях росіян, вони дуже часто переміщуються групами. Ну, це дуже таке неправильне тактичне рішення. А що ви бачите? Вони продовжують от, власне, таку тактику використовувати?
А так, звичайно, продовжують. Інколи переміщаються правильно, але ми намагаємося відслідковувати їх пункт призначення, куди вони там йдуть, і потім вже вдарити по тому пункту призначення. Але також групи є, коли ми бачимо групи, так це взагалі просто, як то кажуть, просто пісня. Тобто можна одним пострілом вбити набагато більше орків. Тобто, ну, вони ж не всі там компетентні. Я вважаю так, що ті, хто більш компетентний, то вони переміщаються по одному. Ті, хто менш компетентний, всякі мобіки, то вони групками бігають там.
От ви кажете, більш-менш компетентне, а в чому це позначається? Вони не обучені, от там мобілізували або десь забрали і одразу кидають на фронт?
Ну, тут я вже точно знову-таки сказати не можу, бо це більш таке якесь стратегічне, тактичне питання. <clears throat> Ну, просто що бачу, інколи там визирають з вікна, ми їх бачимо все, і мені кажуть, ага, в тому вікні працює ворог. Тобто, ну, вони допускають такі помилки, завдяки яким їх наші сили засікають, і ми з ними потім справляємось.
І нехай більше роблять таких помилок. Дякую вам дуже, пані Валерія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для нас всіх. Дякую вам дуже.
Вам також дякую.
Гарного вам дня.